Привіт-привіт! Ми з вами українці, тож всі розмовляємо українською мовою з самого народження. Кожному українцю вона дорога серцю, і тому про рідну мову складають вірші. Послухайте один із них, який написала Ганна Чубач. Він так і називається «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Давайте спробуємо його вивчити. Перед вами на екрані з'являтимуться картинки. Дивіться на них уважно і повторюйте за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, дітки, гарно запам'ятали. До зустрічі!